Нічна площа Старий Ринок у Кракові. Відчули атмосферу? Пісні, двіжуха, дуже велика кількість туристів, дуже велика кількість різних заходів, які пропонуються. Тут і катання на конях, ось на таких каретах, бричках, танці, співи, різні розваги, різні види кафе, кав'ярні, смаколики чекають вас на ринковій площі у Кракові. Ну і до цього ж ось такі гарна архітектура кожного міста у Польщі. Саме старе місто, це стара ринкова Польща, це найбільші такі пам'ятки, які варто відвідати. Отож, Краків – це столиця Малопольського воєводства. Базиліка Святої Трійці виконана у готичному стилі. Ось вона, готика. Готичний стиль. Знаходиться в старому місті. Католицький храм. Ось спробуємо зайти.
O Jezu najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas noszących się u stóp Twego ołtarza.
Стара площа Старий Ринок у Кракові. 6 година вечора. І ось тут на площі дуже багато туристів. І ялинки у вазонах вирощуються. Ось це торгові ряди, туди ми підемо пізніше. Тільки посидимо на лавці, бо гудуть ноги.
До речі, у Кракові голубів кормить не можна. Офіційно заборонено їх годувати. Ось так якось, бо голуби вважаються розносчиками інфекції. І зовсім не голуб миру. Ось так. А це площа Старий Ринок. Бачите, в кожному польському місті є площа Старий Ринок. Це якраз центр туристичних маршрутів. Торгова галерея «Суконні ряди», мабуть, має вигляд ось такий. Ось різні герби. І ось такі дуже гарно. Ось цілий ряд торговий.
सामान ज़्यादा लग गया।
Тут все, що завгодно, хустки, сувеніри, різні речі, магнітики, іграшки і все, що завгодно. Ну, звичайно, розумієте, що тут коштує дуже і дуже дорого. Все тут на цих суконних рядах. О, і тут протяги, протяги скрізь. Гданськ, Злото Балтики, зброя навіть.
Не думай, что ты, Танька, залезла в кадр. Да что ж ты такая у меня, бля? Якась, блядь.